Прикарпатські традиції зачарували Київ. На День Незалежності всеукраїнський парад вишиванок зібрав близько 5 тисяч учасників з різних регіонів держави та за кордону. В його рамках пройшло п'ять окремих конкурсів: найколоритнішої дивоптахи, представлення міст, кращої вишиванки, дитячої пісні і найчисельнішої делегації. В підсумку у змаганні вишивки івано-франківський експонат виборов третє місце. А в представленні міст прикарпатцям взагалі не було рівних, тож вони виграли 75 тисяч гривень. Місцеві митці відтворили у Києві гуцульське весілля.
Об'єднали два танцювальні колективи, зробили так звані троїсті музики, їх там було трошки більше. Плюс взяли з Косівського району чотирьох реальних трембітарів з чотирма трембітарами, які справді дули, грамотно дули. Хлопці молоді, хлопці, дівчата молоді, вони рухалися, веселили народ, народу було багато. Що цікаво, було багато у вишиванках людей. Ще скільки нас приєдналося до нас, йшли з нами в колоні, і дехто з народних депутатів навіть був. Так що, в принципі, було досить весело. І було видно, що наш колектив справляв таке позитивне враження.
Щоправда, загальні враження від дійства у івано-франківських учасників залишились не найкращі, адже в процесі святкування організатори допустили ряд сценарних прорахунків.
Організатори трошки не вклалися в час, ну, трошки добре не вклалися. Ми мали по плану, по сценарію їхньому ж вийти в 12 годині і в 4 годині закінчити на Майдані Незалежності все дійство. В результаті вийшли пізніше, йшли повільніше, почали на Майдані пізніше. І як наслідок в 5 годині наступний захід, який був, ті попросили наших організаторів вже зі сцени. І як результат вони не зуміли закінчити конкурс дитячої акапельної пісні, провели тільки перший тур. Відповідно, переможця не визначили. Ще як результат вони скомкали заключну частину. За 2 хвилини вони оголосили всіх переможців, ніяких ні нагороджень, ні призів, цього всього не було. Це все пообіцяли з понеділка якось передадуть.
На виграні кошти івано-франківським делегатам параду вишиванок управління культури має намір виписати премію. Решту витратити на нові костюми для місцевих художніх колективів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.